Жителям сіл, які межують з мисливськими угіддями.
З пенсії, да, з пенсії, да, з пенсії.
Які там є, то кажуть, що в певній мірі вони навіть заважають. Тому, будь ласка, ви розумієте, що це, ну, тому за доброю традицією ми з вами спільно, але ми з вами для твердості нашого духу, з вірою
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
ворога на нашу територію свободи, щоб ми зберегли
Повсякчас і на віки вічні. Амінь. До Господа, ти пристанище, захист, Бог мій, і я уповаю на нього, він спасе тебе. І під тінню крил його ти надійно спочиватимеш, обов'язково його. Радість.
саме передову лінію. Оскільки зараз ситуація з